Колись дуже давно, більше двох тисяч років тому, в одній далекій країні жили чоловік Йосип та жінка Марія. Однієї темної ночі у них народився диво хлопчик, якого назвали Ісусом. Про це дізнались люди, захотіли побачити маленького Ісуса та принести йому подарунки. Та якою дорогою йти, вони не знали. І тоді над тим містом, де народився хлопчик, янголи у небі засвітили яскраву зірку. Зірка показала їм шлях, і відтоді кожної ночі вона сяє і дотепер. Ісус виріс дуже чемним, справедливим. Він вмів зцілювати людей від хвороб та захищав слабких. І ще Ісус поважав літніх людей та допомагав бідним. Він дуже любив дітей. За його дивовижні справи люди поважали його та шанують і до цих пір. Так і з'явилась традиція в день, коли народився Ісус, святкувати Різдво. Кожен рік на свято Різдва господарі накривають стіл, на який ставлять дванадцять страв. Найголовніше – це кутя. За святковим столом збирається вся велика родина. Перед Різдвом господарі чекають особливих гостей, колядників, які ходять від хати до хати, носять із собою різдвяну зірку, розігрують веселу виставу, прославляють Ісуса і бажають господарям всього самого найкращого. Кажуть, що на Різдво відбуваються різні дива і навіть можна загадувати бажання. Щасливого Різдва!